А ще хочу зауважити те, що коли ви занурюєте свої орхідейки, обов'язково слідкуйте, щоб вона у вас не сильно туди шлюпнула у водичку. От, до кореневої, так сказати, де корінчики закінчуються, от і закінчується тут вода. Тобто глибоко, щоб е, листочки були у воді, цього не потрібно робити, тому що з часом вона може у вас тут в пазухах буде застой води, і вона може у вас загнити. Тому обов'язково за цим слідкуйте. В цю воду, коли я буду витягувати цю орхідею, я вже не буду сюди додавати добриво. Тобто я зробила таку суміш, водичка, добриво, і буду по черзі ставити сюди орхідейки. Цю витягла, водичка збігла, поставила наступну орхідею. Замачую я так свої квіточки на півгодинки, інколи на годинку, інколи можу на ніч залишити. Я до часу не прив'язуюся, там що тридцять хвилин і все. Тобто є час, прибігла, переставила, цю витягла, іншу поставила і все. Головне, щоб водичка також збігла у відеречку і щоб отут у кашпо не було застою води, тому що тоді у вас можуть теж загнивати корінчики. От такі є умови маленькі, які я роблю. Ще е, я не оббризкую свої орхідеї. Колись я це практикувала, і у мене орхідейки мої поболіли. Їм це не сподобалось, тому що у пазухах трошки попадала водичка, і вони почали братися у мене грибком. Грибок я вилічила, орхідейки вилічила, і більше після того я їх не пшикаю. Я можу знос-, зносити їх усі в душик, покупати під дощиком, витерти листочки насухо, злити водичку, поставити в кашпо і відправляються вони у мене на віконечко. А з якої сторони на віконечку вони можуть і на північному у мене рости, і на сході росли, і зараз на південному вікні гарно себе почувають. Тобто обов'язкові такі умови період дощів створювати, період засухи. Обов'язково зливати воду із кашпо, коли полили, щоб не було тут застоя води в цьому відеречку на дні, тому що загниватимуть корні. І обов'язково, коли зносите в душик, витирати листочки, щоб отут в пазухах водички не було. Можна салфеткою бумажною сюди так подавити-подавити, і водичка впитається в салфетку. Так що вам усім успіху, вирощуйте свої, своїх красунь, хай вони вас квітують і радують вас. Всі орхідейки скоро мене будуть радувати Квітами ось всі практично випустили квітоноси. Подивіться, ой, ця взагалі у мене біла, вона постійно водопадами цвіте і пре-пре, треба таку велику палку підв'язувати. Це моя жовта. От, теж і мама, і доця випустили квітоноси. Не встигла я її так одрізати, пересадити в інший горщик, розділити. Ця у мене має таку особливість гілкуватися зразу. От, красунечка така буде. Цікава кольором це. Це все подарені. Деякі в мене це спасьониш мій, він квітує. Його хотіли викинути, але я її спасла, забрала і отхаяла. Далі я цю водичку не виливаю, так як вона з добривом, і я можу тоді підобрювати всі квіткові, які в мене є, антуріуми підобрюю, під стреліцію тепер піділью. Всі квіти, які квітують, я можу підобрювати цим добривом. Тоді їм теж кайфово.
Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But